Давайте розглянемо цей приклад. У нас кусок кам'яного килима, вода замерзла. Як вона замерзає? Вона замерзає, бачите, тут навіть під кутом. Вона замерзає по принципу пошук вільного простору. Так і замерзає, вона не рівненько там піднялася. Якщо у нас в кам'яному килимі є великі пори між камінцями, вода між ними буде замерзати на той рівень, що там, скільки там тої води, там, може там, не знаю, пару міліметрів тої води буде, все інше стече. Та, що не стече, замерзне вона у вас в краєчку, потім відтає, нічого не трапиться. Бачите? На прикладі того кам'яного килима, що я знімав в попередніх відео, йому вже 3 роки. Під Києвом є об'єкт, якому 11 років. В Європі використовується Франція, Германія, Чехія, Словаччина, в Америці. Тобто ця технологія, вона дуже популярна в розвинених країнах. Не переживайте, наша компанія надає гарантію 10 років на кам'яні килими, які виробляються з наших матеріалів, з нашими бригадами чи нашими дилерами. Звертайтеся. Якщо ви переживаєте, ось приклад цього кам'яного килима, він покритий герметиком пір. Через цей герметик вода не проходить. Тобто рішення є абсолютно для всіх. Звертайтеся.